Мої вітання. Сьогодні 1 грудня, початок зими, перший день і місяць зими, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму YouTube-каналі ми починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми, в якій ми говоримо про те, що повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації стосовно України. Ну, загалом, багато було чого написано, багато було що сказано про Україну, зокрема і про відвідини Володимиром Зеленським там прифронтових районів, про його розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком та канцлером Німеччини Олафом Шольцом, про те, що відбувалося на засіданні Європейської організації з безпеки, так, співробітництва в Скоп'є, це Північна Македонія, там стосовно участі у цій зустрічі міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Також вже написали про інтерв'ю, яке вчора дав в четвер Володимир Зеленський Associated Press. Ну і деякі інші новини, на які, на мою думку, варто звернути увагу. Давайте подивимося, що саме про ці новини і про інше повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. Associated Press якраз от і про це інтерв'ю. «У нас нова фаза війни, і це факт», сказав Зеленський в ексклюзивному інтерв'ю в четвер агенції Associated Press у Харкові на північному сході України. Ну і там говорив і про те, що він задоволений, в принципі, тим, як є. Він там говорив про те, що потрібно, ну, було більше нам зброї, і не стільки нам дали, про те, що була все-таки відвернута увага від України, ну, через війну на Близькому Сході. Ну, про це інтерв'ю, я думаю, будемо говорити в окремій програмі. Я думаю, що і в Україні буде воно надруковано, ви зможете з ним ознайомитися. CNN. CNN от про інформацію стосовно підриву, так, на Сибірській залізниці. Ну, зокрема, що пожежа, яка охопила потяг, який рухався стратегічним залізничним тунелем на сході Росії, була роботою Служби безпеки України, стверджує українське джерело в Міноборони. За даними джерела, вибух стався на Байкало-Амурській залізниці в Бесоловському північно-Муйському тунелі в Бурятії на території Східного Сибіру Росії, що межує з Монголією. Вибух – чергова успішна спецоперація СБУ, повідомило джерело. Але CNN зазначає, що не може незалежно підтвердити вибухи на залізниці, що це була робота саме СБУ. Ну, американський Newsweek, до речі, достатньо такий цікавий матеріал розмістив стосовно того, що війна знищує культурну спадщину України в масштабах, яких не було з Другої світової війни. Ми на це дійсно мало звертаємо уваги. Ну і вони, зокрема, пишуть, що дослідження показало, що війна в Україні знищила культурну спадщину України в небачених масштабах з часів Другої світової війни, що крім трагічної загибелі людей і переміщення багатьох українців, конфлікт призвів до пошкодження або знищення тисяч об'єктів культурної спадщини, у тому числі багатьох, які навіть є не зареєстровані. Ну, міжнародна група відвідала певні звільнені території, в тому числі навколо Києва та Чернігова, щоб оцінити шкоду, завдану вибраним культурним об'єктам, як над землею, так і під землею, зробивши кілька висновків. На основі цих візитів у березні та жовтні цього року команда виявила, що шкода, завдана українській культурній спадщині, значно більша, ніж вважалося зараніше. Так, я думаю, що це дійсно, ну, треба буде багато-багато і попрацювати із реконструкції, реставрації того, що ці окупанти натворили на нашій території. The Economist пише про те, що потрібно, ну, щоб зупинити Путіна, Захід мав би надавати більшої допомоги. Зокрема, на думку журналу, той факт, що жодна сторона не може витіснити іншу з території, які вона контролює, робить можливою перемогу Путіна в конфлікті. Так вже почали навіть і про це говорити і писати. Український контрнаступ гальмується. Росія щодня втрачає там от під Авдіївкою понад 900 військових. І ці зіткнення можна вважати фактично оборонною війною, яка може тривати багато років, пише так Newsweek. Захід міг би зробити набагато більше, щоб перемогти Путіна, якби він забажав. Він міг би розгорнути промислові та фінансові ресурси, рівні російським, пише Newsweek. Однак це самовдоволення, там, нерозуміння от не дає це зробити. І далі продовжує, завершує, що задля свого блага та блага України Захід повинен терміново вивести себе з летаргії. Абсолютно погоджуюсь, допомога Україні повинна тільки-тільки збільшуватися і наростати. Британський The Guardian. Присутність російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова на зустрічі Організації з безпеки та співробітництва Європи ОБСЄ в Північній Македонії викликала суперечки. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський написав в соцмережах, що не слухав промову російського міністра закордонних справ у Скоп'є, та, це столиця Північної Македонії, де була <laughs> зустріч. Але він там додав цікаве, що але я подумав, що нашому колезі, який відповідає за моніторинг дезінформації, має бути місце в цій кімнаті в цей момент. Ну, зокрема, там The Guardian також повідомляє про те, що там міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зустрівся з Лавровим. Ну і, як кажуть, Насправді там був бойкот, ми знаємо, країн Балтії, це так, Естонія, Литва, Латвія, до них приєдналася Польща, Україна ще раніше про це заявила. Бачимо, що багато виходило в момент виступу міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Але менше з тим, хоч і там розкол стався фактично в ОБСЄ, там про це також потім далі ми побачимо, пишуть і повідомляють засоби масової інформації, так, світові, але все-таки він там був. На жаль, міністр закордонних справ Росії був на зустрічі ОБСЄ. The Guardian повідомляє про те, що президент Європейської ради Шарль Мішель закликав до оборонного союзу, підкресливши необхідність як продовжувати підтримувати Україну, так і забезпечити власну безпеку. Ну і також є посилання на виступ, заяву президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка підкреслила важливість постійної допомоги Україні. Ну, це все відбувалося в рамках такої щорічної зустрічі цієї Європейського оборонного агентства. Ну, зокрема, Урсула фон дер Ляєн додала: це буде нелегко, але це саме той час, коли наші зобов'язання повинні бути твердими. Зараз Росія зміцнює свої позиції, спроба знову взяти ініціативу в свої руки. А це означає, що ситуація на полі бою залишається дуже складною. Але це не аргумент проти підтримки, навпаки, це аргумент для більшої підтримки. Тільки можу погодитися з Урсулою фон дер Ляєн. Дійсно, ця ситуація, яка зараз відбувається на фронті, тільки демонструє, що підтримка має збільшуватися для того, щоб наступив перелом. Ле Монд французький, ну, також про цей інцидент на залізничній колії, яку Росія використовує для постачання зброї з Китаю та Північної Кореї. Ну, знову ж, стосовно того, що це робота з СБУ, так, Служби безпеки України, але от тут наводить Ле Монд також те і те, що російські телеграм-акаунти, такі як Астра або База, також згадують про цей інцидент, стверджуючи, що це наслідок короткого замикання. У повідомленні Слідчого комітету Російської Федерації йдеться, що в середу ввечері в тунелі загорівся потяг з паливом, постраждалих немає і ведеться досудове розслідування. Я все-таки сподіваюся, що це не коротке замикання і не якась там пожежа, а це саме робота нашої спецслужби. І дуже хочеться вірити, що така робота буде успішна і продовжуватися і надалі. Ну от про цю оборонну стратегію також Ле Монд пише, яка має включати Україну, що було на от цьому конференції Європейського оборонного цього агентства. Європейський Союз повинен враховувати військові потреби України при визначенні майбутньої стратегії європейської оборонної промисловості.
Наша стратегія може бути повною лише якщо вона також враховуватиме потреби та промисловий потенціал України. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у своїй промові в четвер, 30 листопада. Це супер. Ну і перший крок, який вона вважає потрібно зробити. Включити в його процес консультації щодо промислової стратегії. Це має зробити можливим інтеграцію України в деякі з наших оборонних програм за згодою Європейського парламенту та Ради. Це дуже правильно, я думаю, буде перший крок. Німецька Süddeutsche Zeitung також повідомляє про зустріч ОБСЄ на засіданні, що присутність міністра закордонних справ Росії Лаврова, ну, от, викликала те, що залишали там засідання, так, коли він почав виступати, представники інших країн. Німецький журнал Die Welt пише про якраз розмову канцлера з президентом Володимиром Зеленським, що Шольц пообіцяв у телефонній розмові подальшу підтримку Німеччини проти російських загарбників. Канцлер підтвердив свою постійну та непохитну солідарність з Україною перед обличчям триваючої агресії Росії, заявив речник уряду Хебештрайт у четвер у Берліні. Ну, сподіваємося, що не тільки Німеччина, всі інші країни. Такі телефонні розмови наші були з прем'єр-міністром Ріші Сунаком, вони, в принципі, ну, дуже-дуже для нас є важливими. А стосовно канцлера от Німеччини, про це також повідомляє іспанська РТВ. У телефонній розмові так підтвердив підтримку початку переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Тобто канцлер, для нас ще важливо те, що 14-15 грудня буде от якраз зустріч стосовно того, дати зелене світло для початку переговорів України для вступу в Європейський Союз чи не дати. І от в цій телефонній розмові канцлер Німеччини підтвердив, що він буде підтримувати. Німеччина підтримує Україну. Ну, іспанська РТВ також згадує про цю розмову з Ріші Сунаком, але посилається вже на те, що було в Україні, так, про це повідомлено. Ну і, зокрема, іспанська РТВ повідомила, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто запевнив цього четверга, що Угорщина продовжуватиме співпрацювати з Росією для забезпечення поставок газу та нафти. Ну, ми ще знаємо, що є заява прем'єр-міністра Нового Словаччини Фіцо, так, який, ну, там сподівається на нормалізацію стосунків з Російською Федерацією. Тобто маємо хороших в лапках друзів на кордоні. Ну і також про цю зустріч ОБСЄ в Північній Македонії. Вона сьогодні якраз закінчується, але РТВ іспанська так повідомляє, що ця зустріч відзначена серйозним розколом. Ну і італійська Ля Стампа також, говорячи про зустріч ОБСЄ, повідомляє, що фактично, ну, вона відкрилася вчора, ця організація була створена з метою саме сприяння миру та розвитку демократії, там 57 членів, але фактично, що от зараз ми споглядаємо повільну смерть ОБСЄ. Ну, а Лавров, навпаки, там Звинувачує всіх, що от це винуватий Захід там з 1999 року, так, коли напав на ще Югославію через політику НАТО та ЄС і таке інше. Ну, але за словами македонського міністра закордонних справ Османі, ця війна підриває довіру, діалог і здатність діяти саме ОБСЄ. Ну і італійська Rai News також пише про те, що заявила Угорщина, дружня нам в лапках: вступ України до ЄС не збігається з національними інтересами Угорщини. Ну, про це сказав Віктор Орбан. Він там ще говорив про те, що єдність можна захистити, уникаючи винесення на порядок денний питань, щодо яких немає згоди. Тобто він не хоче насправді, поки що блокує фактично початок переговорів. Сподіваюся, що, ну, все-таки знайдуться можливості, засоби переконати, я би так сказав, прем'єр-міністра Угорщини Орбана в необхідності членства України в ЄС. Бо членство України в ЄС, членство України в НАТО – це майбутнє нашої безпеки. А зараз, сьогодні, ми маємо рухатися до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!